Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на 13 та 14 липня 2025 року. Сьогодні, 13 липня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. Вся доба – це час місяця без курсу. Продовжується складний та напружений період. Ніяких посівів та посадок не проводимо в такий період та ще й в знаці Водолій, і розсаду не турбуємо. Поливи та підживлення рослин не можна проводити. Рослини в цей час дихають, це час стихії повітря. Не можна проводити обрізку саду. А от зелені операції на будь-яких рослинах, овочевих чи квіткових, можна проводити. Нарешті можна видаляти пасинки. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 13 липня – сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 13 липня 2025 року. Що ж тут можна підсказати? А дуже важливо знати, що треба відмовитися від солодощів, від продуктів з крохмалю, від газованих вод, від консервованих напоїв, шоколаду, картоплі та грибів. Це знак Водолій. А ось у цьому знаці, що можна приготувати смачного, які страви із яких продуктів. Готуємо будь-яке м'ясо та м'ясопродукти, готуємо рибу, морепродукти, молочно-кислі продукти, свіжих овочів, фруктів, ягід без термічної обробки теж готуємо різні страви. Варимо какао, їмо горіхи, мед, каші з гречки, пшона, вівса, хліб з висівками. Їмо і п'ємо чай з ромашки та каркаде. Смачного вам! Завтра, 14 липня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби вже з ночі, з 2 годин 46 хвилин ночі. І вранці можна приступати до повторних посівів насіння кропу, якщо вони вам необхідні. Можна повторно посіяти насіння петрушки, салатів. Сіємо насіння пекінської та цвітної капусти для того, щоб восени отримати гарну вітамінну продукцію. Для теплиць можна сіяти насіння огірків та інших овочевих культур. І не забувайте, вже можна розпочинати сіяти насіння сидератів там, де вже викопали врожай, зібрали врожай. Весь день можна працювати з будь-якою розсадою. Пікіровка, перевалка, пересадка і посадка розсади будуть успішними. Поливи та підживлення рослин органічними добривами будуть ефективними вже після 8 години ранку. Нарешті можна поливати та підживлювати рослини. Але вдень підживлення, якщо дуже необхідно, проводьте після поливу і органічними добривами. Нагадаю, це знак стихії води.
Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Це час стихії води. Рослини після такої обрізки захворіють, а потім потихеньку і можуть від всяких вірусів, бо відкриті рани в знаці стихії води дуже швидко сприймають віруси, спори грибкових захворювань і дуже швидко рослини потім гинуть. Хворіють довго і гинуть. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 14 липня – несприятливий час для різних заготівель. Це знак стихії води, і тому дуже швидко вся продукція псується. Важливо для здоров'я на 14 липня 2025 року. Це час місяця в знаці риби. А значить, не можна використовувати для харчування чорний чай, каву, консерви, м'ясні, гострі, борошняні страви, алкоголь та ліки. Особливо ліки, які в перший раз використовуєте. Що ж можна приготувати? А готуємо страви із риби, із морепродуктів, морської капусти. Їмо молоко, сири, гречану кашу. Із доступних овочів, фруктів, ягід готуємо будь-які страви. Їмо будь-які горіхи, гарбузове та соняшникове насіння. Додаємо до будь-яких страв вже по бажанню прянощі і п'ємо трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі, удачі у всіх ваших справах. А ще обов'язково щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре, до зустрічі!